Ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити? Драйвова моя! Це ж поганці! Учіться! Іншої тачки. Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. Яка тебе муха вкусила? Не запанікував. Я Я панікер. І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Цей самий банк. Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось. То ви, типу, поганки. А ти, типу, манго зувата. Що? Yeah. Я хіба на таке схоже? Uh, uh, а та вона запальна, спільніча, а затоксична! Чувка, шукаєте роботу, а я напарників, бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що, ми знову поганюємо? Це буде нашою останньою темною справою. <плес> ну що, майстри маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Де мої квіточіні? Прего! та Ж мій красунчику змійчиком. Mm. Вона твоя заручниця, що вона моя дівчина. Mm. То чому вона в нього браті?